Вітаю, мене звати Олександр. Знаки зодіаку німецькою мовою та їхні сильні сторони. Існує 12 знаків зодіаку. Їх бажано знати навіть тим людям, які в них не вірять, так як багато людей оцінює інших людей через призму їхніх знаків зодіака. Отже, перший знак зодіаку – це Овен. Widder. Телець. Stier, Stier, Близнюки. Zwillinge, множина, однина буде der Zwilling, рак. Krebs, Krebs, лев. Löwe, Löwe, діва. Jungfrau, Jungfrau, Терези. Waage, Waage, Скорпіон. Skorpion, Skorpion, стрілець. Schütze, Schütze, Козоріг. Steinbock, Steinbock, Водолій. Wassermann, Wassermann, риби. Fische, Fische, множина, однина der Fisch. І ці знаки можна поділити на чотири стихії, згрупувати на чотири стихії. Це вогонь, земля, повітря і вода. До вогню відноситься Овен, Лев, Стрілець. Вони пристрасні, енергійні, відповідно, подібні один до одного. Feuer, Widder, Löwe, Schütze, leidenschaftlich, energisch. Наступна стихія – земля. Це Телець, Діва, Козоріг. Вони практичні і стабільні. Erde, Stier, Jungfrau, Steinbock, praktisch, stabil. Стихія повітря. Це Близнюки, Терези, Водолій. Вони інтелектуальні і товариські. Luft, Zwillinge, Waage, Wassermann, intellektuell, gesellig. І остання стихія – це вода. Це рак, скорпіон, риби. Вони емоційні і інтуїтивні. Wasser, Krebs, Skorpion, Fische, emotional, intuitiv. І по кожному знаку зодіаку Овен, der Widder. Вони енергійні, energisch, сміливі, mutig, впевнені в собі, selbstbewusst. Телець, der Stier. Він надійний, zuverlässig, терплячий, geduldig, geduldig, практичний, praktisch, praktisch. Близнюки, die Zwillinge, Комунікабельний, kommunikativ, різносторонній, vielseitig, допитливий, neugierig. Рак, der Krebs. Рак чуйний, einfühlsam, einfühlsam, турботливий, fürsorglich, fürsorglich і фантазійний, fantasievoll, fantasievoll. Лев, der Löwe. Впевнений у собі, selbstbewusst, щедрий, großzügig, креативний, kreativ. Selbstbewusst, großzügig, kreativ. Діва, die Jungfrau. Діва – це знак зодіаку аналітичний, analytisch, охайний, ordentlich, готовий допомогти, hilfsbereit, hilfsbereit. Терези, die Waage. Це знак зодіаку дипломатичний, diplomatisch, чарівний, charmant, charmant і справедливий, gerechtigkeitsliebend, gerechtigkeitsliebend. Тобто знак, який любить справедливість. Скорпіон, der Skorpion. Цей знак зодіаку пристрасний, leidenschaftlich, leidenschaftlich, рішучий, entschlossen, entschlossen, інтуїтивний, intuitiv, intuitiv. Стрілець, der Schütze, der Schütze, оптимістичний, optimistisch, філософський, philosophisch, чесний, ehrlich, ehrlich. Козоріг, der Steinbock, дисциплінований, diszipliniert, відповідальний, verantwortungsbewusst, verantwortungsbewusst і амбітний, ehrgeizig, ehrgeizig. Водолій, der Wassermann, оригінальний, originell, originell, незалежний, unabhängig, unabhängig, далекоглядний, visionär. І останній знак зодіаку – це риби, die Fische. Цей знак зодіаку співчутливий, mitfühlend, mitfühlend, артистичний, künstlerisch, künstlerisch і інтуїтивний, intuitiv, intuitiv.